Вітання всім, хто заглянув до мого села на Полтавщині. 4 жовтня, ранок, я йду по своїй вулиці, ще немає й 9 години, небо ось таке гарне, я повертаюся он з магазину. На обочинах калюжі після дощів. Мене вдома чекає кицька. Сиділа тут, виглядала мене, радіє. Сільський вайб, така атмосфера села. А на небі хмаринки теж такі біленькі, ніби отара овець. Наші вівці на подвір'ї в загороді. Принесла з магазину батон і пачку масла, дістала ще сир, зробила каву, роблю бутерброди, поснідаю. Чекає мене ще сьогодні робота на городі. З вікна ось такий гарний вигляд у мене. Хризантеми. На городі не так гарно. Це показую ділянка, ото аж туди, де оті копички. Це тут у мене росла цибуля, я її вибрала. Хоча, здається, відео теж не додавала. Та половина городу у мене вже прибрана там. А це ось на цій половині стерня, де пшениця була посіяна. І оце ж сьогодні в мене завдання таке. Взяла сапу і там після цибулі, отож іще багато позалишала, помідорів оцих самосійних черрі. Тут іще також ось рання капуста росла, горох. Теж вона понасівалися ці помідори, я їх лишила, бо думала, що мало буде оцієї латки, що я насадила. А тепер тільки робота зайва. Ото виполола вже все. Це ще трошки цибулі там знайшла. Оці всі помідори на купи поскладала, витягну їх туди до двору. Оце ось показую. Тепер тут чистенько, потім бур'ян підсохне, я його приберу, помідори оті витягну, їх пообкльовують кури, та й коза он їсть. Теж невибаглива, помідори їй до вподоби. На подвір'ї тут кицька сумувала, лежала, мене виглядала.
Взяла серпа і пішла, там же ще в мене чорнобривці понад стежкою були, то я ще їх зрізувала. То он там складаю сухі стебла. А чому складаю? Тому що насіння ще ж не збирала з квітів, то там вони в мене лежать. Потім ще насіння колись позбираю, як час прийде, то ще гладіолуси не викопані, але сьогодні мені не до них. Сьогодні у мене ще завдання, оця латка лілій, уже стебла позасихали, мені їх треба видалити і прибрати цю діляночку. Це вчора такий гарний захід сонця був, 3 жовтня. Сьогодні вже пішов дощ, я не додала це відео до попереднього, тому показую сьогодні. Дерева вже ось такі гарні, змінюють колір. Я прибрала і цю ділянку, де росли лілії, встигла. Лишилася тільки капуста на городі, та ще ось ягідки ожини є. Пшеницю озиму ще не посіяла, не знаю, чи буду сіяти її цього року. Цибулю і часник пізніше садити, так що на городі вже все. Всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.